Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу, що ж я замовила на Temu. Хотіла давно замовити, але якось все відкладала. Знаєте, як ото кучу товарів у корзину накидаєш, потім забув, потім і я так робила разів 6. Але те, заради чого я робила замовлення, ну, уже строки підходили, тому що у мене дуже велика волога у хаті. Я замовляла на Temu, мені дуже сподобались штуки такі, які поглинають вологу. Вони в мене стояли півроку, починаючи з десь вересня, а вже травень, там уже одна вода. Тому я замовила нові, і їх, по-моєму, от 3 тисячі, 3 штуки цих поглиначів я замовила. І мені цікаво, які ж вони прийшли, чи такі самі якісні. Зараз дістану от ножиці. Так, ну що, мої любі, я навіть не розпочинала її розкривати, хоча дуже хотілося, і малий прохав це все діло зробити, бо там і для нього є футболка, у нього у червні буде день народження, і ось якраз таки я футболку йому і замовила. Ну, те, що я зараз вам покажу, це те, що спонтанні такі покупочки. Дивіться, які такі кульки. Написано, що їх, ці кульки кидати у машинку пральну, і воно чи намотує там на себе всяку срань, як ото кажуть, волосся, і випирає. Але вони такі якісь, ну, не такі, як гратися от оцім тваринкам, а такі якісь пустотілі, такі, ну, бачите, як вони. Цікаво, вони такі повинні бути. Але що, дивіться, там дирка якась цікава. Ну, спробую, розкажу, як вам.
Мені й самі цікаво, ось такі вони. Ось так. А я думала, це такі, як ото гратися тваринкам, що такі щільненькі всередині. Так, один треба пробувати. Це у нас для волосся. Я дуже обожнюю, мої любі, кокоси і аромати кокосові в будь-якому прояві, що є. І ось замовила таку штуку. Це у нас кремчик. Чи це для обличчя? Я там десь і екстракт замовила для волосся. Ні, це кремчик. Кремчик з гліцерином, гіалуроновою кислотою. Цікаво, цікаво, що за кремчик. Ну, впитує гарно. Ну, чесно, кокосом тут і не пахне чомусь, не знаю. А, ой, Боже, я вже не пам'ятаю, що я замовила. Це крем для видалення волосся. Отут у мене вже росте після 40 оця штука. А я думаю, знайомий аромат такий якийсь не дуже приємний, кокосом зовсім не пахне. Це якраз для видалення на обличчі волосся. Але з іншої сторони, зараз навіть проведемо, мені цікаво, експеримент. Так. Мої любі, продовжуємо далі. Ось я відкрила такий Isolation Protection Cream 50 грам. Він повинен бути такий дуже густий, прям білий. Так, він такий є. Це защитна така захисна, як плівочка для обличчя. Ну, я б не сказала, що дуже так темно, але впитує якось гарно. Ну, подивимося, що. Ну, тут написано, що прям 50 SPF. Ну, всі ми знаємо, що саме цю штуку наносять у нас китаянки, китайці і не виходять у вулицю навіть у таку дощову, таку темну погоду без оцих кремчиків. Ну, буду і я тоді наносити, бо мені моє обличчя дороге.
Так скажімо, мої любі. Що ще? Так, а тут я повелася на таку величезну туш. Хоча я туш особливо, ну, не замовляю, мені якось і хватає того, що в мене в запасі було. Що подобається, що все, кожна така деталь, кожна річ у посилоці, вона у нас запакована окремо в такі от штучки. Так, зараз я вам покажу. Мені цікаво. Це от отак, що це таке? Так називаємо лиса туш. Цікаво, цікаво, але манюнька така. Ну, зразу ж спробуємо. Я як відчувала, навіть не краса. Ну, що я вам скажу? Розподіляє шикарно. Наноситься теж шикарно. І такий у нас отримаємо результат, як такий звичайний, гарний такий результат. Не скажу, я обирала коричневу туш, але вона, ну, я не бачу, щоб вона була коричнева. Вона якась чорна, так, як чорна. Ну, може, тому що на моєму такому, але мені вона як чорна. Хоча, дивіться, коричнева, а ну, маленькі війки дуже класно прокрашує. Ну, що я вам скажу? Після двох нанесень гарний результат. Війки не склеюються і чудово тримається, ну, я так думаю, як там написано, чудово тримається результат. Капувіні. Цікава така туш. Ну, поки що все мені подобається. Зараз побачимо, чи Ну, я не знаю. Оце крем, ну, щось мені не дуже він подобається. Можливо, він для тоненького волосся. У мене таке щільне, жорстке волосся. Ну, чомусь він не подіяв. Буду ще пробувати. І дивіться, який результат. Нижні теж гарно прокрашені. Ну що, мої любі, продовжимо далі, бо в мене оце пам'яті не хватало і постійно все тормозилося. Ось дивіться, які штуки. Це дівчатам, у кого до сих пір критичні дні, щоб не промокали труси. Мені дуже стало цікаво, гарна штука, бо завжди буває, одінеш чистенькі, гарненькі, а місячне пройде і проходить частина на труси, тому, ну, задумка дуже класна. Що от у китайців класне те, що вони усяку таку дрібничку вони підмічають і це все підкреслюють. І якраз таки, ну, те, що потрібно, те і вони виробляють для усіх країн. Як ото кажуть, Китай попереду планети усієї. Ну, те, що з великих таких я взяла собі футболку, але зараз така погода, що, ну, футболка, звичайно, поки не носиться. Дивіться, яка кицька, яка дівчинка, але футболочка, ну, величенька прийшла. А з іншої сторони я величенька, тому подивимось, як воно буде. Буде як розлітаєчка. Ну, дуже обтягувати теж мені це не потрібно. Це я взяла, зараз подивимось, що. Мені ж цікаво. А це взяла юбку. Ну, юбка мені не дуже з гарного матеріалу, але дивлюся, що вона і, мабуть, така величенька. Ну, хоча матеріал мені не дуже подобається, якщо чесно. Такий матеріал ото шелестящий, ну, якось воно. Ну що, мої любі, далі я вам покажу ретиноловий кремчик. Я замовила тут же ж на сайті Temu, дивіться, з якими штуками.
О, пішов. Такий, як гель. Бачите, розкажу вам. Ретинол масаж написано. Ну, вже приємно. Вже і під очі я собі купила. Ось так, мої любі. Далі, далі. Це я купила, думаю, для малого. Чи сподобається йому, чи ні. Футболка матеріал, звичайно, ну, такий не котон. Ось така футболка, цікава. Але чи йому сподобається, чи ні, як завжди, я не дочитуюсь на тему, і мені це не дуже подобається, те, що я замовляю з одежі. Це все, ну так, під питанням. А звичайно, ну от замовила собі отакі труси. Дивіться, які. Теж, ну, я не знаю, я не вгадую просто з розміром. Ну, чесно, ну вже. Ой, труси, я думаю, підійдуть 100%. І ось те, заради чого я робила замовлення. Це ось отакі штучки, які ставити на підвіконня, або я за телевізор ставлю, ну за телевізором не дуже, а дивіться, за підвіконням, скільки набралося за півроку, оце все, ну, бачите, і поверх уже плюще. О, три штуки, але вони, ну, поменше, чим оця. Поменше. Звичайно, буду надіятись, що воно теж також класно буде вбирати вологу. Ось, бачите, їх тут три штуки. Три штуки. Тепер, мої любі, що ще замовила? Це, по-моєму, А що це? Аж цікаво, що це? А, це я замовила на зубу. На зубу. Ну, це мені підійде. Це мені підійде. Ну, слава Богу, хоч це непогане. Я сумніваюся насчет отої юбки. Юбки, футболки, це треба приміряти. Ну, чесно, ніяк не вгадаю, мої любі. Може, я такий лох, як ото кажуть, але щось мене, ну, таке не дуже подобається. Так, що ще? Це, о, центела. Це те, що я замовляла, те, чим користуються кореянки, китаянки. Всі користуються зараз центелою. Це така травка, яка дає організму зволоження, яка дає також антисептичні такі різні потрібні. І дивіться, як тут її багато. Мені ж цікаво, яка ж вона, ця центела. А вона у нас, не сказати, пахне так приємно пахне. І дивіться, як впитує. Впитує офігезно. Всяких всячин назамовляла собі. Але що не дуже радує, що це у нас іде не скло, не у склі. Це пропахло тим кремом, що прибирати волосся. Що це? О, це те, що я вам говорила для волосся. А це у нас, мої любі, розмариновий комплекс. Просто так і не відкриєш. Кожен товар запакований окремо. Це подобається, що таке воно. А ну. Ну, прям уже з першого акорда пахне. Якраз таки для волосся втирати, хоча воно в мене і непогане, гарне. Це я вчора фарбувалася, дві фарбочки змішала, лірені фарбочки. Одна така шоколадно-чорна, бачите, які Гарні війки. І також фарбочка як баклажанового кольору, і вийшов ось такий гарний колір. Непоганий такий, ну, підчорний. Буду користуватися і вам розкажу. У порожніх пляшечках, баночках, але це буде не скоро, тому що олійці треба там манюнькі такі, як краплиночки. Багато не можна, тому що волосся буде жирне, не вимивається, неприємно. Тому, ну, ось так ми любі робити. Так як у мене вже моя приколка, ну, набирає такого недоглянутого виду, я замовила ось отаку, дивіться, це як колоски пшениці і